Вітаю, любі діти! Сьогодні чарівна країна математики розповідає нам про частини доби. Завдяки руху Землі навколо своєї осі відбуваються зміни дня і ночі. Коли земна куля крутиться, вона повертається до сонця то одним, то іншим боком. На боці, де світить сонечко – день, а там, де його нема – ніч. Повний оберт навколо своєї осі Земля робить за 24 години. Цей час називають доба. Добу умовно ділять на 4 частини: ранок, день, вечір та ніч. Час доби, коли сонечко з'являється над горизонтом, називається ранок. Влітку він починається раніше, а взимку пізніше. Вдень сонечко піднімається високо та рухається зі сходу на захід. Ввечері сонечко ховається за горизонт. Коли сонечко сховалось далеко за горизонт, починається темрява, ця частина доби називається ніч. А тепер давайте пригадаємо, що ми робимо у різні частини доби. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає. Ніч прийшла, я спать лягаю. Діти, ви запам'ятали, які бувають частини доби? Давайте повторимо разом. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! Діти, вам подобається гратись з конструктором та будувати щось цікаве? А з яких фігур він складається? Він складається з об'ємних геометричних фігур. Це куля, об'ємна геометрична фігура. На які предмети вона схожа? Так, м'яч, яблуко. Наступна геометрична фігура – куб. На які предмети схожий куб? Кубик Рубика, коробка. Ця фігура називається циліндр. Які предмети вона нагадує нам? Чашка, барабан. Ось познайомтесь, це геометрична фігура конус. Які предмети схожі на конус? Пірамідка, ріжок. Які геометричні фігури ви запам'ятали?
Циліндр, куб, конус, куля. Молодці, діти! Роздивіться уважно навколо себе та знайдіть предмети, схожі на об'ємні геометричні фігури. Дякую вам за увагу! Будьте здорові!